Хто хоче квадроцикл підростковий або біля хати, в двір, як кажуть, зверніть увагу на оці от <clears throat> саме комплектації. Тому що беруть там сильним двигуном, там 150 кубів, уже де поршнева тільки в Одесі коштує там 4 тисячі гривень. А комплектацію беруть, ну, що в сухій комплектації. Тобто там різниця, виходить, не пам'ятаю точно, ну, десь 200-300 доларів чи євро. Але різниця колосальна, тому що на ті сухі комплектації китайському квадрику шини ще протектор лишається, але вони вже тріскають, їх вже треба заміняти. Рами взагалі паперові. Одна швидкість вперед, одна назад. А тут це 125-ка, звичайний, де є і циліндра, і головки, і клапана скрізь по хороших цінах, взагалі по хороших цінах. Підвіска тут зроблена, ми з малими, з двома малими, через такі от шанці на першій передачі легенько переїжджаємо, вона спрацьовує дуже класно. От я про що говорю, що <clears throat> якщо брати новий чи навіть БУ, то, звісно, це все треба поперетягувати. В першу чергу, що ми робимо, тут сідає в людей постійно на конус, ми приварюємо шайбу або це от обойма від підшипника, щоб він мав <clears throat> опор, тому що постійно люди підтягують і підтягують і підтягують, потім шайби вже там, а воно розбиває і розбиває шліци. І дивіться саме основне тут коробка. Тут коробка полуавтомат, тобто тут гальма і тут гальма. До речі, дзеркала поставили невірно, ну може так і хотіли. І задня, ну зараз можливо він коли працює, і ось нейтральна. Перша, друга, третя, все. Через дві перескочив. Ну, от на нейтральну зразу збило. Це задня. О, нейтральна, перша, друга, третя. Жалько, що не вибиває. О, аж нейтральна три рази. Коротше, факт тому, що <clears throat> коли в квадроцикла, ну, майстри всі, хто вже мав таку техніку, знають, але люди, котрі тільки от думають, то одна передача, коли вперед, то воно по факту на другій передачі, на другій швидкості тільки. І то есть, тобі з-під горба важко його розкрутити, горить щеплення, лишня вібрація. І максимальної швидкості, звісно, також так, як на другій. Вже появляються вібрації, мотор робить на перекруті. Тут три швидкості, і воно ти можеш з-під горбичка легенько-легенько тронутися, і третю підбираєш вже взагалі. Я те, що на півавтомат, то взагалі круто. Так що це мені от подобається. Я, хоча дощ іде, він вже зроблений. Малий пробіг, ну звісно, люди от привозять, майже буває зразу після там покупки привозять все, підтягни, все. Тому що воно так складно. Да, і вони їдуть, дивіться, у них іменно працює аморти.
Як має бути, забиваю першу. Двигун взагалі працює так, не в нагрузочку, собі легенько. Да, і основне, що вони от на цих небюджетних рамах, більш таких, вони не відчуваються вібрації. Сідаєш на два квадроцикли, ну, з виду майже, типу, якби одинакові, а різниця друга. Хтось має фару на цю баракуду? Реально, скутер має весь пластик, двигун так класно працює, а тільки фари нема.